15-річний винахідник з Вінниччини за місяць змайстрував більше сотні перископів для українських захисників. За нащедровані гроші купили для арміїфліски, берці і зимові шкарпетки учні Вінницького ліцею. Овочами, фруктами і зерном лісівники підгодовують взимку тварин, що мешкають у Людавському лісництві. 360 тонн цукру виробили 5 вінницьких заводів. Це майже 2,5 мільйони тонн буряків. Тоді як минулого сезону виробили на 3,5 тисячі тонн цукру більше. 80% на Крижопільському і Гайсинському цукрових заводах, розповів Суспільному очільник обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Сідоров. Хоча кількість посівних площ цукрового буряку було зменшено, сировину для виробництва цукру привозили з Хмельницької області. 25-30% виробленого цукру піде на вінницький ринок, решта на переробку і торгівлю, зокрема на експорт.
В слідуючому році тенденція, як ми вже прораховували, напевне, посівних площ збільшиться на посадку цукрових буряків. Так, взагалі, ситуація по цукрових буряках і по виробництву цукру у нас в області залишилась в порівнянні з попереднім роком одинаковою.
Водопровідні пластикові труби, дзеркала, утеплювач, ізолента та термоклей – всі ці речі потрібні для майбутнього перископу. Конструкцію класичного оптичного приладу винахідник із Крижополя, 15-річний Дмитро Слободяник, дещо вдосконалив.
Ріжеться кутики під 45 градусів. Далі береться термопістолет, ставиться дві каплі клею, береться дзеркальце і клеїться. І вже вставляється в трубу.
Майструвати перископи для Збройних сил України Дмитро почав у грудні. Допомогла з цим волонтерка Оксана Герасимчук. Перший оптичний прилад вона придбала у Львівської тилової бригади.
Дивилися, пробували, експериментували, дещо змінили під потреби військових. І зробили навіть такий експеримент. Відправили один перископ, той перший, який не був розібраний, і відправили один наш. І коли хлопці сказали, не знаючи, який перископ наш, який був інший, коли сказали, що треба виготовляти оцей, і показали на наш, ми зрозуміли, що ми робимо все правильно.
Перископи військові використовують для розвідки місцевості, до прикладу, з окопу чи пагорбу. Свою розробку Дмитро оснащує монокуляром. Це так званий телескоп, який дозволяє приблизити віддалені об'єкти у 16 разів.
Береться поліетиленова труба довжиною 7 см, 63 діаметра і якраз хорошо надівається. І вже на неї можна спокійно натягнути монокуляра.
Збирати перископи школяру допомагають однокласники, матеріали постачають місцеві підприємці, гроші на оптику донатять жителі громади.
Були новорічні свята, ми з друзями організувались, пішли колядувати, щедрувати, відкрили невеликий збір, і це виходить на щедрували, наколядували 30, 35 тисяч зараз є в мене на банці монобанку. Ці гроші підуть на монокуляри. Зараз в мене є 10 монокулярів, це ось цими перископами поїдуть, і в наступну партію планую замовити 100.
Перед відправкою на фронт кожен перископ Дмитро тестує.
Дзеркало залишилось цілим.
Один пристрій Дмитро зробив на замовлення для брата Вадима Борщевського. Той зараз захищає схід України.
70-та окрема кулеметна бригада. Він зараз командиром відділення там. Хлопці наші всі звідси, місцеві. Побачити ворога їм буде більш комфортніше, тобто вони не будуть вилазити з окопа, це ж їхня безпека.
За місяць школяр змайстрував більше сотні перископів для оборонців України. Грошей за роботу не бере. Його приладами уже користуються бійці на Донецькому, Херсонському та Харківському напрямках. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини Вінниччина.
Медичні ноші для українських захисників шиє жителька села Дзвониха Любов Мосіна. Використовує цупку водовідштовхувальну і вогнетривку тканину. Довжина такої ноші майже 2 метри, ширина 80 сантиметрів. Із обох сторін жінка пришиває 6 ручок.
Спочатку, ну, відміряємо, це метр 90 я беру, обшиваю по краях, пришиваю ось такі беру ленточки, на ручечки беру, що я 27 сантиметрів, тобто, щоб воно удобно. Якщо вона от легша, от, наприклад, от такі, то я беру двойну.
Тканину жінка прострочує по кілька разів. Це, каже, для того, аби ноші могли витримати вагу понад 100 кілограмів. За добу може пошити 5 таких, каже Любов Мосіна. Шиє переважно вночі з ліхтариком. Вдень часу немає на це, пояснює, бо має 5 дітей.
Часу не вистачає взагалі ні на що, але треба шити. Це так, якщо є включається світло, то пішла там чи стираю, чи бігом щось приготувала, світла не стало, фактично у нас його 2 є, 4 немає, то виходить, що більше шию. Телефон ставлю ось сюди фонариком, він мені якраз хорошо сюди світить.
Жінка працює у місцевому садочку. Після повномасштабного вторгнення з колегами створили на його базі волонтерську кухню, ліпили вареники. А коли виникла потреба у медичних ношах, взялася шити їх вдома.
Предложили, а попробувати. Ну, кажу, давайте, я не обіцяю, я не швея, <laughs> я не знаю. Ну, якось так і попробувала, Ну, пішло. Перші дуже важко. Дуже важко, тому що ти не знаєш замірів, ти вроді от кожен треба заміряти, всі нюанси, ну, от воно якось. А вже третя, четверта і пішла, воно вже якось на автоматі воно йде.
Працює Любов Мосіна за механічною швейною машинкою. Її жінці подарував волонтер Михайло Бузін.
Це вже ми почали просити людей, в кого є в чуланах, на кришах, в коморах різних старі машинки 50-х, 60-х років. І ми їх, люди нам дуже багато почали давати. Половину із них ми відремонтували і даємо людям. Ми привезли їй матеріал, привезли нитки і привезли машинку. Привезли машинку, як ручну машинку, їй сподобалось, і вона почала шити.
За 4 місяці роботи Любов Мосіна пошила та передала оборонцям понад 150 медичних нош. Нині ж шиє ще й плащі і чохли на шоломи для українських захисників. Каже, готова працювати і вдень, і вночі, аби перемога України була якнайшвидшою і аби діти росли у мирній країні.
Чим може, ми тут допомагаємо. Їм потрібно. Наша підтримка, наша допомога.
Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.
Український співак, а нині ще й волонтер Коля Сєрга подякував вінничанам і місцевій владі за допомогу балаклійцям. На своїй сторінці в Instagram він написав, що за 4 місяці співпраці волонтери Вінниці закрили більше 700 адресних запитів від жителів Балаклії. Це був одяг, музичні інструменти, планшети, телефони, велосипеди, книжки та іграшки. Місто виділило гроші на ремонт житлового фонду і паливно-мастильні матеріали, генератор на 200 кВт, який забезпечує центральну котельню під час відключення світла, 12 тонн дизельного пального і 9 тонн бензину. Це дійсно ті матеріальні цінності, які набули значення за часи окупації, йдеться в повідомленні Колі Сєрги. Нагадаємо, перша вантажівка з гумдопомогою вирушила з Вінниці до деокупованої Харківщини 10 листопада 2022 року. Її впродовж 3 тижнів збирали в рамках проєкту «Разом», який заснував культурний десант на чолі зі співаком Колею Сєргою. Речі для жителів Балаклії вінничани приносили у кілька волонтерських центрів. Акція триває і нині, вона безстрокова. Завтра на Харківщину від Вінниці поїде третій гумвантаж.
Ми сьогодні з вами проводимо майстер-клас з виготовлення ось таких оберегів для наших захисників.
Вчителька початкових класів ліцею номер 29 Тетяна Єрмілова разом із першокласниками виготовляє обереги для українських оборонців. За іншим столом другокласники плетуть синьо-жовті браслети. Семирічна Злата пояснює однокласникам, як правильно виготовляти обереги.
Спочатку робимо цю петельку, потім засовуємо другу, І я затягую для воїнів, для всіх.
Окрім оберегів, у 29-му ліцеї також плетуть теплі килимки. Їх військові підкладають на сидіння у бронетехніці та бліндажах, розповідає вчителька початкових класів Людмила Смирнова.
Колись бабусі плели ось такі килимочки. Випадково я почула, що військовим вони теж приносять користь. Сказали, що використовують, що подобається, що є потреба ще, плетіть, будь ласка, нам це допомагає.
Плетуть килимки для оборонців у ліцеї з вересня. Рахували перші кілька сотень. Тепер, каже вчителька, перестали. Загалом близько десятка мішків. Виготовляють їх із старих речей після уроків.
Беремо речі, які вже вийшли з вжитку, ми їх нарізаємо на ось смужечки, скручуємо в клубочки, з цих клубочків плетемо ось такі килимочки. Для того, щоб їм було зручніше, ми вкладаємо свою душу, своє тепло.
Обереги та килимки волонтери 29-го ліцею цього разу передадуть на Донеччину. Вчитель захисту вітчизни та волонтер Павло Мигун каже, сьогодні ввечері відправлять поштою на схід.
Це Донецька область, безпосередньо Бахмут, Краматорськ, Слав'янськ.
Крім того, оборонцям цього разу відправлять зимові фліски, берці, теплі шкарпетки, їжу, свічки. Придбали їх старшокласники ліцею за гроші, які нащедрували 13 січня. Загалом понад 8,5 тисяч гривень.
Зв'язуючись із військовими, з нашими захисниками, ми вже знаємо, що безпосередньо на ту чи іншу позицію нам необхідно. Продукти харчування, чи то там ліки, чи амуніцію, чи одяг.
Пакунки військові отримають до кінця тижня. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
На Вінниччині діють 588 пунктів незламності, повідомили в обласній військовій адміністрації. Вони є в закладах освіти, культури, медицини та в адміністративних приміщеннях, сільських радах, ЦНАПах, у відділеннях ДСНС та Нацполіції. До створення пунктів незламності долучився і місцевий бізнес, відкривши уже 299 пунктів незламності. Вони розташовані на автозаправках, в аптеках, відділеннях банків і супермаркетах. Там можна підзарядити гаджети або ж зігрітися. Де є найближчий пункт незламності, можна переглянути на онлайн-мапі.
На причепі мотоблоком лісівники везуть дичині овочі та зернові. Майстер лісу Людавського лісництва Сергій Грабік вивантажує із причепа сіно.
Беремо сіно для підгодівлі кіз, вони в нас тут хватає їх, то ми мусимо трохи годувати їх, бо їдять вони багато.
А це вже інший майстер лісу Олександр Климбуцький. Несе для тварин іншу страву. Готували її, каже, цього літа. Віники присмачували сіллю.
Це віники З твердолистяних, м'яколистяних порід дерев, також малини і кропиви. Вони в свій час висушені не під сонцем, а під кришею і просолені для того, щоб тварини їх краще поїдали. Трошки експериментуємо, подивляємося, що вони краще їдять на різний вкус.
Далі на підгодівельний майданчик висипають зерно, поруч до картоплі підсипають яблука, буряки, викладають капусту. Все це для козуль та кабанів, каже лісничий Людавського лісництва Віктор Зарицький.
Ми тут зберігаємо на території ці повністю віники, сіно, і такі, що літом заготовили там наверху, воно собі сохне. І ми звідси вже загружаємо і перевозимо на дальші годівнички, які тут є поблизості.
Площа Людавського лісництва майже 4,5 тисячі гектарів. Тут і годівниці, і підгодівельні майданчики. Дичина до них приходить часто, каже лісничий. Запаси поповнювати доводиться двічі на тиждень. Втім, застати тут тварин можна лише якщо повна тиша. Чужих чують здалеку.
Чують, що хтось є, то вони не приходять. Стараються ховатися.
Людавське лісництво належить до філії Жмеринського лісового господарства. Загалом на цій території 85 підгодівельних майданчиків та 151 годівниця, каже головний мисливствознавець підприємства В'ячеслав Бабій. Тварин починають підгодовувати з кінця листопада і до другої половини березня. Все, аби дичина не тікала до інших лісів у пошуках їжі.
Основні види мисливські тварини – це козуля, вона складає десь близько 800 особин, і кабан десь порядка 150 особин. Заготовлено у нас 11 тонн сіна. Ми заготовляємо жолудь і зерносуміші, кукурудза, ячмінь, овес і коренеплоди в кількості 14 тонн.
Менш полохливі і завжди готові добре попоїсти дикі кабани, каже лісничий Віктор Зарицький. Їх у господарстві менше, ніж козуль. У цьому стаді кілька дорослих самиць, і саме вони визначають, коли і кому дозволено їсти. Вони звуками сповіщають про небезпеку. Вони виховують малечу. Окремо тримаються самці. Тварин підгодовують жолудями, кукурудзою та буряком. Всі корми лісівники вирощують самі на лісових ділянках. Хоча нерідко тварини цим не обмежуються і біжать в поля поживитись озиминою. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомо 881 прізвище.